Ми презентуємо матеріали, які розповідають про дуже давню землеробську культуру, яку всі знають про, і чули про неї – Трипільська культура. Саме місце, звідки ми приїхали, це Західне Поділля, і там є пам'ятка трошки незвична, тому що носії трипільської культури або давні трипільці, як ми давні землероби, відвідували печеру протягом майже шістсот років і залишили багато речей матеріальної культури. І вже понад сто років ведуться дослідження в кінці дев'ятнадцятого століття, потім була велика перерва, і в дев'яностих роках минулого століття поновилися дослідження. І ми хочемо тут показати на цьому стенді, як ведуться археологічні дослідження, які знахідки були виявлені, а також репродукції, такі репліки на тему трипільської кераміки, в даному випадку посуду трипільського, а також речей культового призначення, бінокловидна посудина, а також автор, реконструктор, можна сказати, реставратор Любов Лисицька зробила писанки, на яких є знаки трипільські, які зустрічалися на несені були на кераміку, і вони передані тут.